Вітаю всіх відвідувачів нашого каналу для своїх. І це відео реєстрація ФОП. Що для цього потрібно зробити? На сайті Дія Державні послуги онлайн дуже спростили процедуру як відкриття ФОП, так і ведення. Навіть ось, як, наприклад, наводять саме відкрити ФОП, а ФОП підприємництво. Можна навіть перейти просто за посиланням і все. І тут буде сторінка «Автоматична реєстрація ФОП». Тут можна буде подати заяву, але спочатку потрібно визначитись з кведами. КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Бо фізична особа-підприємець має займатися лише тим бізнесом, за якими кодами він відкрив свою діяльність. Тому перед тим, як відкривати свою діяльність, треба зрозуміти, який вид діяльності обрати. Для цього проаналізуйте свій бізнес, чим ви плануєте займатися, від якої сфери будете отримати основний дохід, від чого ви плануєте отримувати дохід. Додати кведи або змінити – це не дуже довго і не дуже складно, але навіщо? Краще завжди заздалегідь відкрити ці кведи, їх може бути багато. Приклади кведів я додам у статті, посилання буде під відео. Далі, що нам потрібно далі? Обрати систему оподаткування. Є тест, також від Дія, який тип оподаткування вам підходить. Дуже цікавий тест, він ні до чого не примушує, але можна пройти. Наприклад, чим плануєте займатися? Торгівля, виробництво. Щоб це все було офіційно. Ну, наприклад, торгівля. Ви будете вирощувати щось і продавати, просто продавати. Далі. Скільки плануєте працівників найняти? Тут бажано відповідати чесно. Якщо ви будете наймати, то краще зазначити, що будете наймати. Який обсяг? Це для прикладу я показую, ви будете, звичайно, що обирати своє, на що ви плануєте. Отут обирати, дивіться, продаж товарів. Тут може не бути того, що ви будете продавати. То просто далі і все. Можна нічого не відмічати. Вам підходить друга група. Тут розказую, як тут, що тут, коли сплачувати, що потрібно робити. Далі.
Платник ПДВ, що тут робити? Соціальний внесок, тут можна актуальний розмір. І про кведи. Перелік кведів всіх доступних можна подивитися тут за посиланням. Наголошую, що я у статті, посилання під відео я залишу, розкрию деякі запропоновані саме сільськогосподарським підприємствам або підприємцям кведи. І, звичайно, що дякуємо. І нас повертає на державні послуги онлайн. Далі подати заяву. Переходимо. Воно трошечки підвисає, це нормально, бо дуже велике навантаження. Зараз дуже багато користувачів Дії, це нормально. Там залежить від часу і так далі. Не лякайтесь, не перезавантажуйте. Заходите через Банк ID або Дія підпис. Я заходжу через Банк ID, бо Дія підпис, там треба обличчям ще підтверджувати себе, це виникає інколи складнощі. Хто знає, той знає. От обираєте будь-який банк, заходите, і там все інтуїтивно зрозуміло. Ось я заходжу через Банк ID, підвисає трошки, не так швидко робить, як би нам хотілося, але пам'ятаємо, в країні повномасштабне вторгнення, тому просто радуємося, що в нас є такий зручний сервіс, і дуже ходимо нікуди, а просто там, да, трошки підвисає сайт, це нам не дуже зручно, але ми пам'ятаємо і відносимося з розумінням до того, що це дуже зручно і для нас стараються. Тому очікуємо. І далі там буде все достатньо інтуїтивно зрозуміло. Це якщо робити через Дію, то все, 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 все вказуєте. 7 кроків, все показують, все підказують. Просто заповнюєте всі поля дуже уважно. І все. І наступний крок, третій, це коли ви зареєструєтесь, потрібно буде зробити цифровий підпис. Там також все дуже нескладно і дуже зручно. Можна, якщо ви користувачі Приватбанку, у Приват24 у послугах буде для бізнесу окремо навіть сайт там є, і там можна буде зробити цей цифровий підпис, це дуже нескладно. Якщо вам знадобиться допомога, то можете телефонувати за номером телефону або писати форму зворотнього зв'язку на сайті, і ми вам допоможемо.
Якщо ви не користувачі Приват24, то зверніться до будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів. Я дам посилання також у статті. Вартість послуги складає близько 200 гривень. Може відрізнятися в різних центрах сертифікації. Але якщо у вас є Приват24, то це також онлайн робиться там за 2-3 хвилини. Десь 10 хвилин на відкриття. Ну, будемо відверті, десь хвилин 20 з підписаннями і всім іншим. Далі, повідомлення про реєстрацію з'явиться у вас в кабінеті, в онлайн-кабінеті в Дії та на електронній пошті, яку ви прив'язали до онлайн-кабінету. Після того, як запис про реєстрацію ФОП з'явиться в єдиному державному реєстрі, впродовж 2 робочих днів ви отримаєте виписку з реєстру в кабінеті громадянина або в ЄДР за кодом доступу. Він вам прийде на пошту. Ось, тому і далі ви зможете отримувати через дар державну допомогу. Чи має це сенс платити податки, виводити бізнес з тіні, кожен рішає для себе. Але держава дає допомогу бізнесу, прозорому і тому, який ведеться згідно законодавства України. Якщо ви бажаєте масштабуватись, отримувати допомогу і допомагати людям, створювати робочі місця, то відкриття ФОП для вас найліпше рішення цього питання. Всім гарних врожаїв!